Там 8 березня можна.
Лише 3 роки роботи і торгівельно-розважальний центр «Глобал UA» назвали кращим розважальним центром України і включили в п'ятірку найбільших комплексів країни. Таке всеукраїнське визнання дозволяє втілювати концептуальний розвиток комплексу, ефективно концентруючи гарний відпочинок з корисними покупками в одному місці.
За цей період ми отримали номінацію на минулому дні народження, зафіксований рекорд України. 81 тисяча 300 чоловік було в один день відвідувачів комплексу. Це вперше зафіксований такий рекорд на Україні. Я сподіваюся, що 24 вересня цього року буде більше людей. Весь час робота комплексу направлена на те, щоб створити атмосферу свята для українців.
Вже зовсім незабаром на території «Глобала» запрацює новий комплекс розваг для дітей і дорослих. Відкриються магазини, розпочнуть свою роботу сучасні зали кінотеатрів цифрового та плівочного формату з надкомфортними кріслами та суперпотужним звуком.
Всі кінотеатри нашої мережі обладнані тільки імпортного виробництва обладнанням. Це кінопроектори Крісті, компанія лідер ринку, цифрові проектори.
Аби відпочинок вдало поєднувався з комфортом, від «Глобала» курсуватимуть автобуси приміських маршрутів.
Таким чином з'явилася можливість забезпечити безпечне перевезення пасажирів іменно з ТРЦ «Глобал». Це не багато, не мало, а приблизно 400 відправлень на добу.
24 вересня торгівельно-розважальний комплекс відзначатиме свій третій день народження. Організатори запрошують житомирян та гостей міста до спільного святкування і готують низку подарунків та сюрпризів для своїх відвідувачів.
Це була екологія. Ну,